Так, що там художник мій намалював? Ого, скільки всього!
Це зоомагазин продаються е, тварини.
А що це є? Зоомагазин? Нічого собі. А ну, ну, я хочу подивитися, скільки, які тут тваринки є.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять, так?
Угу.
Угу. А які? Хто це такий?
Хом'ячок,
Це хом'ячок, це павучок.
павучок, змія, метелик, кіт, це миша, це пес, це єдинорожок, це зайчик,
Це що? Змія, метелик, киця. Це ще один хом'ячок? Ні, мишка. Це песик. Єдиноріг. Ще один пес. А, зайчик. А це з крилами хто?
сова, хробачок,
Сова, цукерка, <laughs> хрубачок. А це <laughs>
це таракан,
таракан продається в магазині. А це рисик,
рисик, це верблюд і лев.
верблюд, а це лев. Ух, нічого собі. Зоомагазин продає хижаків. Зоохижацький магазин. Прикольно. А тут в них, я так розумію, всякі поїлки, та?
Так.
Ясно, це, коротше, клітка, вольєр. Молодець. Добре, а їх ще треба розмалювати різними кольорами.
Так, це завдання для тебе.
Ну, розмальовуй. А, для мене. На вулицю із Кароліною на прогулянку. Та Наталя ще збирається, зараз ще і мама прийде, просто йдемо в епіцентр. Я замовив там дві розетки, треба вдома поміняти. Ну, коротше, зламалися шторки в туалеті, та їх треба замінити. І заодно кажу, Каролінка, йдеш зі мною, куплю тобі якусь е, іграшку. Там в епіцентрі нашому завжди є щось е, прикольне.
Ага.
Якщо буде Kinder Stranger Things Joy оцей, то можна купити Kinder. Або можна купити Кароліни любиму колекцію кого?
Мочико.
Моджі попсиків. Та. Ну, зараз побачимо. На вулиці сьогодні така жара.
Так.
Що, доць?
А я чула звук коника стрибунця.
Та, може вони проснулися, ті коники-стрибунці?
Так.
Як думаєш?
Ну, думаю, що так.
Та. Ну, можна буде їх пошукати зараз тут в парку. Йдемо поки що в епіцентр.
Чула так тихенько, дзень-дзелень, дзень-зелень.
Так дзеньзеленькали? Ага. Він, може, десь там вже з землі собі чуть-чуть виліз, бачив, що сонце, і почав дзенькаленькати.
Коли ми купимо чіпопса, ми, ми, ми вернемо.
А, все-таки моджі попси, ну, підемо в парк і їх відкриємо.
Ні, ми купимо чіпопса, підемо додому, візьмемо, візьмемо бокс для жуків і вернемося назад.
А, шукати тих коників-стрибунців.
Так?
Ну, треба спочатку подивитися, чи вони є. Кароліна ще взяла кульок з іграшками.
Да.
Думала, що є її друзі, але щось нікого нема. Кажу, йдемо, бо мені смс-ка прийшла, що треба забрати замовлення.
А потім вже ввечері то я все поміняю, бо Кароліна піде потім ще на підготовку, та в неї щось навчання. І подивимося, якщо є моджі попсики, візьмемо моджі попси. Вони, здається, навіть були по акції. Так, прямою наводкою вже знає, де що продається. Я щось не бачу, є моджі попси? Уявляєш, моджі попсів нема. <laughs> А ні, отут во вони сховані. Ось тут. А, є ще такі пачечки.
По два.
По два, так. Можемо взяти дві пачки, буде чотири штуки. Хоч?
Давай.
Тримай одну. І тримай другу. Реально по дві штуки. Все? А, більше й нема, далі йдуть по одній штучці. Все, то колекція в нас хатка, бо в хатці появляються всякі унікальні. Це в нас колекція не хатка. Тут не, не буде унікальних. Хатки розібрали. Хатка така, що з дахом, а це без. Це локація, типу, така ігрова. Ну йдемо на касу і заберемо розетки. Так, давай кину ті моджі попси тобі в кульочок. Там ще якісь косметики, так? Ясно, хотіла бавитися з друзями, але, на жаль, поки що нема. Ну нічого, може зараз знайдемо. Знайшли класну ялинку з оленем. Бач, олень. І така ялинка білосніжна, засніжена. І кульки такі, як в нас, бач, прозорі. Золотисті. Кароліна каже, вау, тут ще гарніше. Двері оформили бантиком. А ми могли теж бантик повішати в нас на двері. І ялинка тут теж з бантиками червоними. Дивись, тут агава росте. <laughs> Якась така інтересна. Дивись, всередині якісь волосинки ще має. Я ж такого не бачу. Може вона просто так січеться, як думаєш?
Я не знаю.
І ти не знаєш. Ну, йдемо. Так, тут болото, треба його буде обійти. І там сама крайня лавочка на сонці, йдемо на неї. Якісь дощі були пару днів. Сиділи вдома, і сонце засвітило, і всі хочуть іти гуляти. Не знаю, чого друзі не хочуть іти Каролінині гуляти. Так, можна тут переходити. Тут же болота нема. Йдемо на лавочку. А от мама наша.
У нас буде розпаковка мочпопсів.
Моджі попсів купили на здачу. І купили розетки. Коротше, взяли оці от у нас шнайдери Асфора із шторками.
Так, мені вже інтересно.
Ну давай, інтересно, що там в тебе попалось, мені теж вже інтересно. Тут по дві штуки. Бо спочатку вона хотіла купити якби три, знаєш, ну по двадцять п'ять гривень були вони, але не було тих маленьких пакетків. Були ці великі по дві. І вони теж щось по сорок дев'ять, навіть вигідніше.
Вау, в мене був такий, він оранжевий.
Та, а тепер який? Тепер оранжевий знов такий самий.
Ну, в мене є така.
Шапка? Ну, є якісь секретні.
О,
Чи все-таки сам? Знов шапка? А чого <laughs> вони всі однакові? <laughs> Знаєш, якби хотів, то так би не попалося. А тут дві пачки купив і однакові, що там, що там. І що? Моджі Попси якби є, але вони всі однакові, ще й в двох пакетках однакові пакетки. Бачиш, то з татом пішла купляти. Ти би пішла купляти Моджі Поп з мамою, то в тебе попався би унікальний. Так само, як ці Kinder Joy Stranger Things.
Та, той золотий. Так, теж зі мною шукати?
Кароліна вирішила подивитися, чи є всякі жучки. Жуки, равлики. Ну, не знаю, чи будуть, хоча сьогодні дуже жарко. Вона просто літом збирає, а зараз я не знаю, чи вони є зимою. <laughs> Що? Нема? Я нічого не бачу. Кароліна вже каже, тато, знайди мені равлик. Любою ціною равликів треба пошукати. Їх, скоріш за все, що нема, але ну, дивимося, може щось оживе, якийсь жук, бо часто так буває, що тільки пригріє сонце і хтось може вилізти з землі, якісь жучки. Уявляєш, квітка розцвіла. Одна і там друга. Серед зими.
Та то ж е, цей, вона, бачиш, вже відцвіла, якби, то ж біле.
Ну та, але все рівно Кароліна каже, вау.
Ось одуванчик.
Це кульбабка.
Ну.
І там теж ще є.
То вона відцвіла.
Але Кароліна така, вау, квіточка.
Але є дерева, які розпускаються.
Ну так. Кароліна покликала мене, бо вона іншу квітку вирвала і пересадила, щоб вона прижилася, та? І щоб тут оцей от пустир трохи заріс, бо все решта в траві, а тут, ну, було будівельне сміття, пісок, і воно щось поки що не заросло. Вирішила побавитися в садівника. Вирішила так, зараз вона посадить, і на весну може щось тут зацвіте. Ага, ще навколо робиш огорожу, щоб ніхто ту квіточку не зачепив, щоб вона добре прижилася. Ну, в принципі, зараз тепло, земля теж тепла. А я знайшов ще квіточки класні, сині, дивися. Ось такі от малесенькі. Тримай, це тобі квіточка малесенька. Може, десь тут теж її посадиш, Каролінка.
За.
Добре, я потримаю. Знайшов, вон тут во трошечки розцвіло. Чи мамі подарити? Тобі? Добре, на, тримай.
Дивлюсь, Кароліна ще обкладає камінцями. А я знаю, де ти це побачила.
Де?
Оце от облаштування, такий ландшафт дизайн. В діда в селі, та? Дідо теж поробив всякі там ялиночки і їх так камінцями пообкладав. Клас. Тут багато камінців, може тобі ще нашукати? Щоб легше було.
Два.
Добре. Кароліні познаходив камінців, вона зробила облагородження повністю по території, так, по периметру все виклала. І тепер вже кожну квіточку обкладає окремо. Садівниця. Бачиш, то вона придумала для тебе такий сад. Каже, це для мами. Обклала його і кожну одну квіточку, бач, камінцями. Так, ми тільки прийшли додому з прогулянок, Кароліна вже буде робити якийсь майстер-клас. Щось буде малювати, ми будемо їсти пельменчики. Зараз вони тут загріються. Добре, ти роби тут свої роботи, потім я прийду подивлюся, що в тебе тут буде. Тобі ж треба, напевно, скотч, ізоленту. Раз воно щось розрізається, <laughs> значить буде і клеїтися.
Так, мені треба.
Та, а я зараз покажу там. Коротше, треба буде поміняти ось такі от розетки. Асфора зі шторками. Тому що оця от шторка відлетіла в нас. Ну, оця взагалі, бачите, навіть не тримається. Вони вже сім років своє відслужили, ця просто відпала, відлетіла. Так, коротше, я замінив розетки. Ось там от зараз я покажу, як вони мають виглядати нормально. Так як, звичайно, ми ставили їх сім років тому. Відрізняються бомба. Зараз Наталя там пилисосить, Кароліна робить майстер-класи. Кожен зайнятий своєю роботою. Зараз покажу, як це мало виглядати. Ви ж бачили, на початку ця кришка навіть і не трималася. Так, ще навіть лишилися детальки, тому що тут вони одинарні були, а оцей ободок я не міняв, він іде подвійний. І от розетки мали бути ось так. Хоп. Ось такі от шторки. Захлопуватися. Або триматися. Так, щоб було зручно щось включати. Все. Дівчата люблять тако стукати, і воно ломиться. Тож просто пластмасу. Так, поки я складав ті всі інструменти, Кароліна принесла мені, дивіться, доцю бокс. <laughs> Це чарівна доставка до мене прийшла. Каже, тут вушка рухаються. Скотчем їх посклеювала. Ну, прикольно. Так, одна розетка лишилася навіть якби запасна. Виходить так, бо тут шторка не зломана, тільки єдине, що вона не працює. А так тепер вже ідеально. Та, це вилка від е, пральної машинки. Ну, тут лишаємо, бо якщо вона впаде, то її треба буде шукати довго і нудно.
Так, знімаю красуню. Насправді ні. <laughs> Не ялинку. От красуня. Покажи, що ти зробила. Коротше, Кароліна вирішила наростити ногті. <laughs> Та, взяла всі заколки, ще деякі просила мене, каже, тато, ти можеш мені допомогти те вчепити? Ну, мусив вчепити. І що, які? Це великий ікс ель чи три xxxl? Дуже красиві.
Це Hello Kitty, це Hello Kitty, це трикутники, це рожеве, це квіточка, це квіточка, це сніжинка, це пантик, це єдинорожик, а це метелик.
Угу. Прикольні такі ногті маєш. Клас. Угу. Клас. І що, класно стукають? Ану, по шафі стукають клас. І не злітають, так?
Угу.
Ідеальні. Це який у нас новорічний чи який манікюр? Що, покотився? Все, вже одного нема. Чи це... А, це у нас нові гумки. Ведмедик, манікюрчик. Тут ми дивилися відео наше. Та <laughs> оце саме прикольне відео. Ого! Тут ти майже як киця. Клас. Так можна і поцарапати. Може, такий манікюр зробимо завтра в садочок? Та? Хочеш? Ти би прийшла, то всі були б в шоці, які в тебе. А, лав, сердечко. Клас. Є ще он така. Мені оця дуже сподобалася. Тут пише Міу-Міу. Уявляєш? Це Міу-Міу. Фірма така класна є. А, і ще резинка. Все. Резиночка. Тримай, зловиш? А ну, чи попаду на ті гачки? <laughs> Попав.
Не попав.
А тобі, я так розумію, подобається такий манікюр величезний, так?
Угу.
Я так бачу, ти як підростеш, то будеш робити тільки такі величезні манікюри.
Можеш це зняти? Я хочу, щоб ти цю вчепив.
А, ця вже не подобається. Дивися, ця класна. Метелик. Давай.
Цю, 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 цю.
Цю мацюпуську не буде боліти вона?
Ні.
Бо вона там з такими зубцями. О. Ну що, клас?
Угу.
Кажеш, так прийдеш в манікюрний салон.
Вже мене натиснули.
Що натиснули?
Ой, не тиснули, знімай.
Знімай, знімай, скоренько знімаємо. Ой, вже пальці, дивися, почервоніли. Ну, покажи пальці від того манікюру. Ой, то тут треба переробляти, ви дуже довго носили їх. <laughs> Так, оці класні. З кицями, з Hello Kitty.
Ай!
Що ці теж?
А скоріше.
Все, можеш дмухати на ті пальці. <laughs> Ну що, легко ходити з манікюром чи ні?
Угу.
Так? Кароліна ще збудувала тут величезне містечко Лего, Лего Сіті. Скаче, дуріє. Так, тут люди, коротше, я не знаю, вони всі сплять, чи що в них там було? В них, напевно, була якась вечірка і... ну і все. Треба було <laughs> піжамна, там піжамна вечірка, і вони щось дуже багато всього понапивалися якихось коктейлів, що вони там всі сплять.
Піжамна вечірка. І вони заснули всі.
Там навіть, дивися, навіть лікар заснув. <laughs> Та, всі сплять. Тваринки добре ж хоч якісь в хаті є, хтось взагалі в туалет пішов. А, то слоник робити тру-ту-ту <laughs> з ванни. Так, ну тваринки. Насправді ми бавилися в ті всі люди, тваринки. Так виходить, що тут були дві е, квартири, два доміка, а це, е, типу, магазин е, тваринок, і Кароліна їх продавала. Так що все. Лего, пора спати, і ми теж йдемо. Так що всім bye-bye.